Привіт! Продовжуємо сьогодні наші експерименти з ниточкою Coats. Дивіться, для нашого експерименту я підібрала голку Royal 15. Тут доволі тоненьке вушко. Зараз будемо пробувати усі ниточки заправити. Почнемо з самої тоншої. Dabond 80 в білому кольорі. Дивіться, без жодної проблеми в таке тоненьке вушко зайшла наша нитка Coats Dabond 80. Пам'ятаєте, я в минулому відео казала вам про секрет цієї нитки. Саме в цьому і є її секрет, що вона проходить у вушко, не роздвоюючись. І маю ще один секрет про цю нитку. Беремо дуже великий відріз нитки. Я люблю працювати з великим відрізком, бо не люблю закріплювати нитку. Тому завжди беру довгу нитку і проекспериментуємо з вами на ось такому клаптику тканинки. Закріплюємо ниточку. Напишіть в коментарях або покажіть фото, як ви закріплюєте свою нитку, бо я роблю це ось так, по старинці. Нитка лягає рівненько. Ви знаєте, титан вже б, напевно, зав'язалась десь посередині у вузлик. А так ви бачите, що я роблю скільки стібочків. Ниточка проходить ідеально. І починаємо працювати. Ви знаєте, нитка Dabond Tanumo від фірми Coats – це нитка, яка говорить сама за себе. Це коли якість дійсно має значення. Про ниточку 60 Tanumo 61 ми поговоримо з вами у наступному відео.